Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті економічному поговоримо прямо зараз з економістом Русланом Осипенко. Пане Руслане, мої вітання.
Вітаю. Доброго дня, пане Геннадію.
Пане Руслане, сьогодні будемо говорити, балакати багато про що, але спочатку ось давайте проговоримо про нафту. Чому, дивіться, тут така новина з'явилася, бачив, чи то інтерв'ю, чи то допис. Хтось, відео, бачив відео, хтось з Європи каже, що ну не так воно все лячно, і ціни почали в них падати на паливо. Почали чи в Європі, і з Америки, ну з Америки, ні, чи в Європі. І ціни почали падати. І тому хочеться вас запитати, пане Руслан, як ви вважаєте, ось ну зараз ми розуміємо, там і триває війна, але буде 23-й рік, буде час іти далі. Як от зміниться ситуація у 23-му, 25-х роках? Ну така собі недовготривала перспектива.
Ну, ми можемо разом проаналізувати тренди, які будуть зараз розвиватися. <clears throat> Перший тренд – це те, що десь уже в вересні закінчується домовленість ОПЕК+, де вони обмежували видобуток нафти для того, щоб підтримувати ціну на нафту певну. <clears throat> І тобто люди можуть, видобувники можуть збільшувати, нарощувати видобуток нафти. Якщо будуть нарощувати видобуток, значить буде більша конкуренція, менша ціна. Це перший тренд. Другий тренд. G7 на своїх зустрічах домовилися, що вони хочуть створити картель покупців. Якщо є картель ті, хто продають нафту, має бути картель і покупців. Головна ідея створення цього картелю – це якраз зменшити чи обмежити зростання цін на нафту, яке впливає на соціально-політичну ситуацію в кожній з розвинутих країн, які є основними покупцями цієї нафти. Орієнтовно десь $70 хочуть за барель мати <clears throat> цей картель G7. Тобто це протилежний тренд. А також друга мета створення цього...
А зараз скільки барель коштує?
Зараз 97, здається, якщо я не помиляюсь.
А хочуть 70, так, да?
Хочуть 70. Другу мету вони ставлять G7 – це обмежити якраз відсоток Росії у загальному цьому обсягі нафти, який викидають на міжнародний ринок. Зараз російська частина – це десь 9,5% від усього постачання. Вони хочуть зменшити цей обсяг і обмежити їх у ціні. Яким чином? Якщо буде ціна, якщо їм вдасться довести до 70 ціну за барель, то російська нафта, та, що лишиться і буде продаватися, там, наприклад, трубна, вона має коштувати, там, продаватися з дисконтом там 20-30 доларів, тобто, ну, 40-50 доларів буде коштувати барель російської нафти. І таким чином вони хочуть обмежити прибутки Росії, які вона використовує, в принципі, не на соціальні потреби, а використовує на будівництво танків, там, ракет, літаків, на війни, так би мовити. От така ідея. Наступний тренд, який є, це уповільнення економічного розвитку взагалі світового, тому що ми маємо кумулятивний ефект, подивіться, від ковіду рік фактично стояла промисловість велика, і зараз багато кризових явищ в різних регіонах світу, тобто зламані логістичні ланцюги, зламані, там стали якісь підприємства, які постачальники тих самих чіпів. Ми бачили проблему там в автомобілебудуванні, не вистачало чіпів. От. І від цього кумулятивного ефекту потреба в закупівлі великих обсягів нафти також відпадає, коли у вас уповільнюється оця міжнародна торгівля і взагалі зростання міжнародної економіки. Це ще один тренд. І тому є різні прогнози, але кажуть, от якщо казати там, що буде в 23-му і далі, там на десь середньострокову перспективу, то в 23-му за розрахунками Національного банку України вони бачать, барель буде десь 94 і далі буде падати там в 24-му, 25-му десь до 81 долар за барель. Ну, це Національний банк, експерти прорахували. За оцінками Міненерго Сполучених Штатів Америки, вони кажуть, що в 23-му барель так і буде 97 доларів. Тобто скомпенсуються ці різновекторні тренди, вони скомпенсуються. От. І барель залишиться десь на рівні там 97 доларів за барель. От. Ну, якщо казати по ціні і по трендах, отакі тренди.
А по попиту, дивіться, от хочеться зрозуміти, от зараз ці всі, ну, з одного боку ми бачимо, да, така собі тенденція на електромобілі, електрифікація і ось ця зелена лінія, а з іншого боку ми бачимо, що так звана мілітаризація світу також буде зростати, збільшення на ВПК буде більше. Ну і тут я не знаю, чи будуть ці всі, ось ця вся зброя, чи буде вона на електродвигунах, чи вона буде потребувати нафти. Тобто отут хочеться зрозуміти тенденції, які буде збільшення видобутку чи зменшення, і такий собі відход вже буде відбуватися, чи ні, чи ніякого відходу від нафти ще ми не чекаємо найближчі там років 50.
Я думаю, що десь років 10 нафта ще буде відігравати, 10-15 років нафта буде відігравати значну роль у міжнародній економіці, тому що швидко перейти на нові джерела, там, як водневі двигуни зробити, наприклад, там іще щось, і повністю відмовитись від нафти, ну, швидко це зробити неможливо. Це перше. А по-друге, корпорації, які, в принципі, і будувалися довкола того, що бензин є основним джерелом, так би мовити, там, для двигунів внутрішнього згоряння, там, для якихось інших інструментів, машин, агрегатів у будівництві. Це ж також їх бізнес, вони не можуть його втратити і водночас перебудуватися. Тому це буде процес такий більш плавний, і я думаю, за 10-15 років, як кажуть експерти енергетичні, буде пік видобутку нафти і почнеться падіння просто видобутку нафти. Якраз от після цього піку, я думаю, ну, під цей пік і підлаштовують от перехід на нові якраз джерела.
Просто автопром, пане Руслане, чому питаю?
А якщо казати,
Дивіться, я от так слідкував за автопромом, і там майже кожен з голів концернів різних, там, і східних, і європейських, і американських, і вони всі там у них в програмі було там до 25-го року, чи там навіть і раніше, вже все не використовувати двигун внутрішнього згорання, а переходити на оці, на електродвигуни, на, може, водневі, там, я не знаю, якась інша історія. Але у них усіх вони от офіційно про це казали, тому я от і цікаво, чи буде той попит збільшуватися там, куди? Ну, років 10, ви кажете, що вся ця історія протримається.
я думаю, 10-15. Дивіться, по електромобілях. Я розумію, що зараз всіх цікавить, що з електромобілями. Дивіться, проблеми в деталях, як завжди. Які проблеми? Насправді, вироблення електромобіля – це не еко-продукт, як нам усім це маркетинг от доносить до споживача. Насправді, акумулятори, які оті виготовляють, вони дуже небезпечні для зовнішнього середовища. І для того, щоб, якщо ви виготовили щось, то ви маєте мати потужності величезні для того, щоб ліквідовувати ці акумулятори, переробляти. Якщо у вас немає відповідних потужностей цих переробляти, ну, то це буде просто забруднення зовнішнього середовища. Це один момент. Другий момент. Для того, щоб створити ці електроакумулятори, треба рідкоземельні метали, і якими володіє переважно Китай і ще декілька країн, там Казахстан, Україна. От. І якщо ви монопольно сидите на цих металах, то це ускладнює, в принципі, запустити, ну, широко запустити цю індустрію. Тому що країна завжди скористається цим важелем для того, щоб політично якось регулювати цей ринок, або монополізувати, або бути лідером там по виготовленню цих батарей. Там. От, тому є отакі нюанси, і взагалі автомобілебудівники розглядають, чесно кажучи, цей варіант з електромобілями як проміжний.
до більш якогось сучасного і який можна використовувати більш широко, там, ну, от водневі, наприклад, там двигуни.
Угу. Так.
От деякі автомобільні компанії паралельно з електричними запускають більш сучасні, ну, виготовлення чи розробку більш сучасних двигунів, які можуть мати більш широке застосування і менше шкодити зовнішньому середовищу. Отакі тренди.
Абсолютно з вами згоден, ба більше, я також чув про це, що деякі з голів, от коли ось ця пішла бесіда про їхні заяви, і десь хтось з голів зі Сходу казав, що ні, електродвигуни у нас не в пріоритеті. Так, ми дійсно будемо відходити від двигунів внутрішнього згорання, але є інші варіанти, тому я розумію, що, ну, вони є. Дивіться, тут таки надалі нас чекає економічний детектив. Пане Руслане, економічний детектив, він не стосується нафти. Там відбулася така собі подія. Кажуть, що Російська Федерація одне з останніх великих родовищ нафти мало, десь там острів Таймир, от десь у тих краях, і Схід Ойл воно називається. І ось така надійшла інформація, що начебто його продали, і так, увага, в китайський офшор, одним з бенефіціарів, якого є турецько подана людина, от громадянин турецький. Що може вам щось відомо? І тут хочеться зрозуміти вашу думку. Це спроба обходити санкції чи поглинання російської нафтової галузі Китаєм?
Я думаю, що перше, тому що, дивіться, проблема росіян і російських нафтовидобувних компаній полягає в тому, що вони не мають технологій видобувних, перше, на великих глибинах, коли залягає нафта, і за арктичним колом, де розташовуються якраз оці родовища, найбільші родовища росіян, вони розташовані в холодних морях, там Арктика за полярним колом. От. І через допуск іноземних компаній до цих родовищ вони таким чином отримували доступ до цих технологій видобутку, наприклад, там з глибини 7 тисяч метрів цієї нафти, або видобутку нафти от в холодних морях. Вони цих технологій не мають. І якщо європейці або транснаціональні корпорації, такі як Трафігура, яка продала там частину свою в цьому проєкті, незважаючи на те, що він дуже перспективний, і там великі поклади нафти, вона все одно продала це все і виходить. А це значить, відходять і технології, тікають з цими компаніями транснаціональними технології, які переводили оту нафту, яку вона не могла дістати Росія, в її потенціальну нафту. Тобто Росія залишала за собою от в родовищі в цьому там на Таймирі, здається, 85% 15% роздала іноземцям для того, щоб якраз отримати технології. Якщо іноземці з технологіями тікають, ну, ви не можете дістати свої 85% там обсягів і продавати цю нафту. Тому я думаю, це якраз для того, щоб обійти технології. Коли турецька компанія вже буде укладати, наприклад, там угоди з європейськими чи іншими там транснаціональними корпораціями, безперечно, вона буде вже залучати ці технології, бо вони укладають угоду і будуть працювати вже на турецьку компанію, а не на російську.
Ой, ну там це така ще вилами по воді, бо там, якщо другорічні ці троїчні санкції почнуться, то я не думаю, там, що вся ця історія якось без уваги залишиться тієї міжнародної комісії, яка споглядає за цією ситуацією.
Один тренд, я на додачу скажу, один тренд ще розвивається, якраз Сполучені Штати Америки посилюють другорядні ці вторичні так звані санкції на компанії для того, щоб не виглядати слабкими, що їхні санкції не працюють начебто по відношенню до російської економіки. Тому вони якраз будуть отакі угоди, коли будуть намагатися обійти їхні санкції, вони якраз будуть пильнувати за цими угодами. Це перший момент. Другий момент, європейці вичерпали себе з санкціями і також будуть в восьмому пакеті санкцій щось приймуть таке, яке буде спрямовано на те, щоб росіяни не обходили попередні санкції. А в попередніх санкціях якраз уже є нафта, де з грудня вони там зменшують закупівлю цієї нафти. От. Тому Росії тут не вивернуться ніяк.
Цікаво, а Іран? Невже дійсно вони повертаються на нафтовий ринок, як колишні гравці? Бо вони колись, це друга країна в ОПЕК за обсягом видобутку була. І зараз от кажуть, що якась оця атомна угода там відбувається і може послабити, і Іран може повернутися ось цей бізнес, і на якісь перемови там вже йшлися, і вони позитивно пройшли, така первічна інформація. Що вам відомо з цього приводу?
Безперечно, три країни хотіли повернути Сполучені Штати Америки на світовий ринок нафти. Це Венесуелу, Саудівську Аравію і Іран. Але з кожною з них є свої проблеми. Венесуела там чуть не комуністична країна, яка бореться, значить, там з капіталізмом. От, Саудівська Аравія мала погані відносини особисті Байдена і принца цього, який там у нього був інцидент, коли там фотограф
Був.
у Туреччині. От. А з Іраном проблема з ядерною зброєю. Якраз головна тема нерозповсюдження ядерної зброї, яку просуває Сполучені Штати, Іран фактично ламає цю систему. І тому до кожної країни є бажання, щоб вони на міжнародний ринок постачали свою нафту, але з кожною є свої нюанси. Тому зараз ведуться перемовини з Іраном по ядерній цій угоді. Візит був Байдена в Саудівську Аравію, ви пам'ятаєте, по Близькому Сходу, і вони там домовлялися по нафті. Ну і з Венесуели там починають частково знімати санкції для того, щоб вони могли постачати свою нафту на міжнародні ринки. Це збільшить якраз обсяги цієї нафти на ринку і мало б зменшити ціни на неї.
Зрозуміло. Цікаво, будемо поглядати. Ну тут хочеться, дивіться, хочеться так, щоб Іран більш якось інтегрувався туди до Заходу знову нафта із Російською Федерацією, щоб Російська Федерація втратила, ну хоча б собі такого уявного союзника, про, ну там вони позиціонують наразі зараз Іран як свого ось такого там уявного союзника, який, ну, хочеться, щоб це такого не було. А ось до наших справ ближче, пане Руслан, дивіться, тут кажуть, що найближчим часом банків в Україні поменшає. Поменше, чи дійсно це так, наскільки їх може поменшити, чи, дивіться, чи є загроза для великих гравців, там, да, там, ну, там, в стовпів, чи немає такої, там, ну і такі собі проміжні питання, що робити вкладчикам депозитів, і де шукати, і чи звільнять мене від сплати за кредит, якщо банк лусне. Тобто оце турбує окремо людей.
<clears throat> Ну, треба дивитися на тенденції, які розвиваються на фінансовому і економічному ринках, ну і безпековому, безперечно. Перше питання – це, безперечно, безпека. Якщо війна тут буде поширюватися, мається на увазі зона бойових дій, безперечно, умови будуть погіршуватися для роботи економіки, а значить і для банку, бо це інструмент обслуговування фактично економіки. У нас економіка згорнулася багато в чому, десь на 20-30% впала економіка через закриття підприємств, через злам логістичних ланцюгів по багатьох питаннях. От, тому, безперечно, для банків менше поле для маневру.
Ви оптимістично, пане Руслане, ви от так от оптимістично на два. Тут дехто каже на 60-70, а в деяких містах взагалі там на 8, от в Миколаєві, там, офіційні новини вам так скажу, 80% підприємств в Миколаєві не працює. Тобто це ви дуже оптимістично якось <laughs> нашим громадянам кажете.
Я про загальну економічну ситуацію. Безперечно, в районах, які наближені до бойових дій, там може і 100% не працювати економіки, тому що от ви сьогодні працюєте, а там до обіду, а після обіду снаряд прилетів і вже нема заводу, ви не працюєте. Тому, безперечно, там економіка може і на 100% зупинитися. Але загалом от ми втратили там 20%, 22 десь відсотки своєї території, 30% економіки, тому що це промислові регіони. От Донбас це був десь 15 процентів промислового потенціалу України. Зараз десь ми наближаємося до 30 з усіма окупованими територіями, що ми втратили свої потужності економічні. Безперечно, банкам звузилося поле, де вони працювали, то вони обслуговували, поступали кредити, якісь депозити, там обслуговували підприємства, фізичних, юридичних осіб, а тут ну, відвалилася така кількість. Безперечно, ті банки, які слабкіші, вони будуть мати проблеми з регуляторним капіталом. І вже залежить від Нацбанку, як він буде ставитися до цього. Якщо він врахує, що ну, йде форс-мажор, воєнна ситуація, фактично війна в нас іде, і він не буде застосовувати свої положення як для мирного часу, да, там по капіталу, по інших речах, тоді банки протягнуть до кінця війни і, може, в кінці там після війни вже будуть розбір польотів, так би мовити. Якщо ж банк буде суворо дотримуватись духу і букви своїх постанов щодо там капіталу і всього іншого, ну, я думаю, що 10-15 банків слабеньких, які ззаду йдуть, вони точно випадуть з цієї загальної кількості банків, які є в Україні.
Великих гравців, я так розумію, це не стосується. Вони як були там Пумби, Привати, Авалі, ОТП там і всі інші такі собі відомі банки.
Великі гравці, вони більш стійкі до ризиків, вони мають більше можливостей для маневру, і тому так, більш великі банки, ну і будуть підтримуватися вони державою, тому що від них залежить стійкість фінансової системи. А якщо у вас нестійка фінансова система, то ви не можете утримувати державу, а якщо нема держави, то нема тилу, значить ви не можете воювати. Все.
Угу.
Тому банки тут ключовий момент великий займають і їх будуть підтримувати, це однозначно.
Так, зрозуміло. Тепер до самого цікавого. Так, ось, дивіться, банк луснув, я депозит мав там, що мені, куди? Все?
Ну, фонд гарантування вкладів, кожний банк має створювати такий фонд і певну суму.
Та, можливо, існує, процедура існує, це можливо. Чи ні?
Процедура існує і компенсує, є компенсаторний механізм, він передбачається в кожному банку. Це вимоги Національного банку України.
Зрозуміло. Так, інша ситуація, брав у борг у цьому банку, він луснув, все, я ж собі радію, думаю, о, добре, не потрібно повертати, чи ні, чи потрібно буде повертати? Яка ситуація тут?
А якщо ви брали у борг, ви підписували угоду, ви вступили в юридичні стосунки з банком. Дві можливості. Перша можливість – підписати додаткову угоду з банком, сказати, що у вас проблеми виникли там, наприклад, з вашим бізнесом під час війни чи ще що-небудь, це особисто з банком вирішувати свої питання, там, де ви брали кредит. Другий момент, якщо Національний банк України вирішить циркулярно, наприклад, банкам скаже, що під час війни не вимагати там для якоїсь категорії, там, наприклад, для військовослужбовців, да, які там в Збройних силах і взагалі в військових формуваннях, от, щоб не вимагати від них погашення кредитів до закінчення війни. Там, тоді це циркулярне рішення Національного банку. От, це друга можливість. Тому треба або особисто регулювати стосунки в рамках вашого договору з банком, або, ну, дивитися на те, як регулює банк взагалі цю фінансову сферу.
Зрозуміло. І дивіться, ще така інформація у нас стосується облігації ЗСУ. Слухайте, облігації ЗСУ, і зараз дехто каже, що це, ну, така собі можливість також. Ну, давайте так, наскільки це рентабельно і чи дійсно, ось, знаєте, як кажуть, що можливо заробити на перемозі. Ну, ось, ну, така патетика цієї ситуації. Розкажіть трошки про ці облігації, що за умови там, чи дійсно воно рентабельно і чи збільшиться рентабельність після перемоги, чи можна дійсно там розбагатіти на цій всій історії?
Ну, військові облігації – це фактично боргові розписки держави. Держава фактично випускає ці папери для того, щоб взяти у населення в борг і вирішити свої питання під час війни. Там, або на закупівлю озброєння, або на закупівлю там продовольства, обладунків якісь там інші питання, може дефіцит бюджету десь перекрити. От, це фактично папіри цінні, які гарантуються державою, що вона обов'язково вам сплатить тіло, оце те, що ви там купували, і відсотки. По відсотках, наскільки я знаю, запускалися вони там, ці папери на 3-6 місяців можна було і півтора року покласти чи купити ці папери. І відсотки були там 9,5 на 3 місяці, 10% це 6 місяців, і півтора року це 11,5. Зараз начебто там до 16 підняли, тому що облікова ставка Національного банку піднялася там з 10 до 25. І, безперечно, піднялися трошки відсотки на ці цінні папери, військові облігації.
Так, 16, тобто рахуємо 16, а у звичайних банках депозити які?
Річних.
Річних. А у звичайних банках які депозити?
У звичайних банках звичайні банки намагаються, ну, різні. Дивіться, деякі банки, які хочуть залучити капітал, вони ставлять високі оці ставки для того, щоб залучити якраз якомога ширше гроші від населення. Але це, як правило, малі ненадійні банки, і в них, ну, небезпечно просто класти свої депозити. Великі банки, вони якраз дають маленькі відсотки, але вони гарантують, що, ну, 100% вам повернуть Ваші гроші з відсотками. Тому тут кожен для себе має вирішувати. Або відразу вхопити, як кажуть, високі відсотки, да, там компенсувати інфляцію, яка зараз там 22-23% насправді річних. От. Чи взяти менше, але гарантовано, ну, взяти, повернути ці кошти, ви точно будете знати, що ви візьмете менше, але гарантовано вони повернуться до вас. Тут уже кожен вирішує сам для себе.
О, слухайте, ну ми тільки що з вами зараз станемо свідками народження лозунгу. Ото віриш в ЗСУ, придбай облігації. Ну, ось така, це для всіх, хто каже, що віримо в ЗСУ, добре, будемо спостерігати там, скільки цих облігацій.
Так.
А це допоможе, от дивіться, а якщо це дійсно, от пане Руслане, давайте так, ну чому ні?
Хто вірить в нашу перемогу?
То вірите в ЗСУ, придбайте облігацію. Кожен по одній облігації придбав, дивіться, вже. Оце допоможе, це буде вкладом таким собі чи ні? Я не розумію, що то по одній облігації, може, це не так багато коштів.
Так.
Скільки там та облігація коштує? У нас мільйони.
1000 гривень, здається, одна облігація.
1000 гривень.
Так, якщо я не помиляюся. Ну, там є доларові і єврооблігації, вони там 1000 доларів, здається, і 1000 євро коштує одна. Тому так, можна купити від однієї облігації, внести, так би мовити.
Ну, добрий флешмоб, і гроші підуть, просто ми розуміємо, куди тут прям напряму. І кожен після перемоги зможе сказати, тримаючи у себе такий папірець, що то оце мій вклад, оце я зробив, за мої кошти перемога. Там таке. Я дякую вам, пане Руслане, що долучилися до нашої бесіди і такими простими словами про складні речі поговорили з вами. До нових зустрічей.
До побачення.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.